Привіт, друзі! Ось і завершився наш насичений семінар у господарстві «Колос», де ми розповідаємо про усі тонкощі технології MZURI Pro-Til.
Добрий день. Ми знаходимося в хазяйстві «Золотий колос». Це керівник Єловчук Юрій Вікторович. Ви бачите, потріскалося. Це морози попрацювали в цьому році. Але при всьому при цьому ви бачите гілочки які красиві. Ви бачите, який стручок виповнений, який він твердий. У багатьох, може бути, і є наподобі цього ріпака. Але коли ви подивитеся на свій стручок, ви зрозумієте, це зовсім не то. Побачите, який він набитий, побачите, яке крупне зерно. І від цього буде залежати ваш урожай, ваша кількість урожаю і прирост вашого урожаю. От ви бачите, це він сьогодні пройшов ще дощик, він ще наливає. Бачите, що робиться в стручкове. Тобто ж тут буде крупне насіння, яке дасть вам масу, від якої ви будете здивовані.
Наш сервісний інженер Микола показує, як налаштовувати техніку MZURI та розповідає про всі характеристики. Своїм досвідом також поділилися фахівці компанії BASF. Вони продемонстрували, як завдяки правильному захисту рослин і технологіям живлення можна досягати високих і стабільних результатів. Ну а ми продемонстрували посіяний по технології MZURI суперовий ріпак, потужний горох та нічим не хужий соняшник. Аграрний бізнес – це постійне навчання та вдосконалення. Хто переходить на нові технології, той виграє.
Він на горохові ще працював плавильною бороною, яку
Чекаємо вас на наших семінарах.